Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Цей день настав. Ось моя панель Dokio 200 ватна. І я сьогодні купив Eco Flow River 2 Max. Я одразу заряджаю від панелі. Нічого не треба, штатним дротом. Будь ласка, 124 Вт. Заряджається Eco Flow River 2 Max. Окремо я зроблю відео, трошки пограюся з цією EcoFlow і потім окремо зроблю відео. Так що оце таке. 21 вересня. Ну, сонечко, без нічого, без цих хмар. 11 ранку. Дивимось. 128 Вт. Я бачив і 130. Більше 130 Вт не бачив. Ну, побачимо, сьогодні вже рекорд. Так, побачимо, скільки там буде ближче до 12 дня. 126. Ще пограємося з панелями. Ну, бачите, 100, 125, 120 Вт спокійно видає ця панель. До речі, я заряджав її вчора від акумулятора, але включав в налаштуваннях від сонячної панелі. І більше 166 воно не показало. Тобто, я думаю, тут обмеження не 200 Вт, а 166. Ну, для безпеки може зроблено. Так що це таке. 126 Вт. Час ближче до 12 добігає. Небо чисте. 21 вересня, нагадаю. Ну, 126 Вт. Більше нема. Отже, <clears throat> відносно панелі. По-перше, 200 Вт, ну я не знаю, може в Африці, навряд чи. Тобто, якщо ви берете панель, там розраховуєте, що у вас там, ну, 200 ваттну панель взяли, думаєте, вам буде 200, навіть 150 не буде. Приблизно 60% при дуже сприятливих умовах від номіналу. По-друге, я бачив тут 130 Вт на самому початку. <clears throat> Тобто тільки розвернув панель, воно показало 130, потім менше, 122, 124, і отак 126. Ну, сонце ще підіймається, ще вище трошки. Тобто нагрів панелі. Я думаю, що падіння <clears throat> Падіння потужності панелі залежить від нагріву. Тільки розвернув, вона ще була холоденька, показала 130. Зараз показує 125, 126. Тобто на 5% менше ви будете отримувати за рахунок того, що панель нагрівається і втрачається ефективність. Ось. Так що <clears throat> в цілому девайсом я дуже задоволений цією парочкою. До речі, порівнював EcoFlow. Тут, ну, пишуть, що стоїть MPPT контролер з рідним контролером. Ось цим іншим контролер, простенький, ну, нормальний. Я, до речі, не маю до нього ніяких претензій. Тобто я вчора перемикав з такого простого контролера на контролер EcoFlow. То різниця, я вам скажу, ну, тут 120 Вт було, а тут було 100. Ну, десь 20% за рахунок того, що тут МППТ стоїть контролер, ну, різниця є. Ну, 20% це суттєво. Так що, ну, це, мабуть, ну, всі мої враження від панелі з EcoFlow і порівняння з контролера, який вбудований в Eco Flow River 2 Max, ну, з звичайним, який штатним контролером. Тобто 15-20% різниці я відчув. Все, до наступних хвилюючих зустрічей.